Стається ступор от після ось цього першого запитання, чим я можу допомогти? І людина каже: нічим, все окей. І це скаже кожен з нас, незалежно від того, да, там, яка ситуація сталася. Ми не вміємо просити про допомогу, ми не знаємо, як відповідати на це запитання. Відповідно, людині, яка запропонувала, е, треба бути першочергово готовим бути почути ось цю першу негативну відповідь нічим. І не закритися після цього. Запропонувати ще раз, проговорити, що я поруч, я можу допомогти. Можна навіть виділити, одразу проговорити. Я можу, у мене є п'ятниця вечір, я можу посидіти з дитиною, можу сходити в магазин, можемо сходити на каву. Запропонувати варіанти, які допоможуть, які якраз будуть тим, що людина, вони наче здаються простими дуже, але навіть їх дуже важко попросити. Е, незручно сказати, мені хочеться випити кави просто так, да? Ну, як ти можеш хочеш пити каву, якщо е, у тебе дитина там, да, зараз у тебе на руках, і ти не можеш нічого зробити. І людям, правда, батькам, особливо батькам, у яких щойно народилась дитина, це важко. І важко е, і просити про допомогу, і важко з цим всім справлятися. Тому вже можна ось тут підкласти, дати цей варіант, в чому можна допомогти.